Я не годна, люди, ну це позорисько остатне.
Ситуація не то, що ділашня.
Прийшов до церкви, махає сігі слупотко.
Ого, та тут таке саме.
Гиби його мухи присіли в літі, розумієте?
Ні-ні.
Ну де таке сі робить? Мало що не захаркоти. А моя мама казала, що людину нечисте закрадається в церкві, як його на сон ломить, аби Божого слова не слухати.
Ну, може, і краще. Добре, що ти...
Але коло тебе і так Бога нема, чуєш ти?
А, чекай, я раз їй дам межі роги, бо...
Йдеш бити?
Та, бо то, знаєш, її треба перезагрузити, бо то деколи дає система збій.
Бий. Йди най тебе скинути до заводських установок.
Сто процентів. Ти мені...
Тихо. Треба було бити дотепер у велике свято невольно.
Слухай, ти баший. Ти... Тебе той хрест руки не пече, ні?
Трошки.
Дуже ще світанька зробила, ні? Написала собі якесь братство, розумієш? Чоловіче, якесь архіремське. Чув таке?
Уа!
Якесь нове братство се появило.
Ні, перший раз слышу. А, Альхеремське?
Мейнстрім. Та, вони збирають там образочки і молитовнички, збираються і моляться. Але, щоб ти розумів, там одні порядні газденьки.
А ну ну.
Одна собі зробила дитину без чоловіка.
Петровки, я знаю.
Чуєш, тобі не треба порядної газдині?
Порядно й треба, ви знаєте таку?
Чоловіче, чекай.
То не я, ні.
Я знаю.
Зробила собі дитину без чоловіка. Друга прийшла до хлопа, хлоп собі жив з дитиною, сам вона каже, я буду жити з вами. А третя з дитиною готово прийшла до самого хлопа, каже, теж буду жити з вами, розумієш? Порозходилися по селах ті бра- бра- братальники, ті братові.
Ну, то може.
Та знали би ті ченці, що за челядина тако знімає по столи, тако по писку, по писку, тако нашкробали Євангелію на плечах.
Братрури.
До побачення, амінь.
Ти нащо брав мене, як я мала дитину, га?
Ти що, мала дитину?
Ну а як же? Ти нащо брав мене, питаю?
Я тихонько.
Ти на що давалася?
Я просто тихонько, як ніндзя.
А ти чого свою не вчинив, ти каліцуни ти? Та ти дякуй Богу, що я зав'язала тобі світ собою. Отак би сходив до гробної дошки парубком запечатаним. За тебе була би лєцька остатна сука не пішла за такого вола невмиваного. Так що тішся заразу.
Угу. Так, тішусь. Остатня не пішла, пішла перед остатнім.
Утіха серйозна, ні?
Серйозно, чуєш?